Види та стилі абзаців. Найпоширеніший у дизайні – це французький абзац. У цьому випадку відступ на початку тексту відсутній і абзац починається одразу з лівого краю контейнера, а розмежування здійснюється відстанню між абзацами. Класичний абзац, де на початку кожного абзацу є відступ або так званий червоний рядок. Особливість у тому, що відступи є на початку кожного нового абзацу. Абзац з маркерами – це стиль, де кожен новий абзац або елементи тексту має маркер або нумерацію. Нам у роботі потрібно уникати змішування двох типів абзаців в одному макеті. Це дозволяє створити більш чітку структуру та не порушує візуальний баланс. Як знати, які шрифти актуальні, а які краще не застосовувати? Отже, розуміння, які шрифти є модними, а які краще не використовувати, залежить від кількох факторів, зокрема від тенденцій дизайну, читабельності та специфіки проекту. Мода на шрифти, як і на все загалом, циклічно змінюється, тому щоб не прогадати при виборі шрифту в нашому проекті, звертайте увагу на те, щоб він добре читався на екрані та мав гарну відстань між літерами. Тож враховуйте, хто буде користуватися вашим сайтом і чи буде це молодіжна аудиторія чи ні. Як варіант, ви можете слідкувати за актуальними шрифтами та їх комбінаціями на таких ресурсах. Typewolf – це класний ресурс, який спеціалізується на шрифтах. Вони надають трендові комбінації шрифтів для, для різних випадків. Там можна вибрати оптимальні шрифтові пари для проєктів. Lapa.ninja – це сайт, де зібрані сучасні стильні вебсайти. Landbook. Є й інші джерела, проте ми зараз не будемо на цьому зосереджуватися. Дякую за перегляд, до зустрічі у наступному відео.